Отже, всім привіт, друзі! Вітаю знову всіх, хто дивиться цей канал. І я знову в себе в селі, в своїй хатині в горах. Зараз одинадцята година ночі, і я тільки що приїхав сюди. Зима на вулиці, початок січня, і, на жаль, швидше мені не вдалося приїхати, як зараз. Прийшов до хати, дуже холодно, холодніше, ніж на вулиці, напевно. На вулиці десь мінус десять, ну тут в хаті нуль точно є. І саме перше, що роблю, це розпалюю кухню. Для того, щоб хоч трішки зігрітись. Дуже холодно, йшов дуже довго, дорога страшна, просто каток. І йшов я десь до години часу, хоча завжди цю дорогу проходжу за півгодини. Тому розпалюю в першу чергу вогонь. Ось, головне, щоб воно зараз не загасло. Приніс я трішки дров. Брудні дрова трішки, треба було їх обтрусити. Надіюсь, що воно мені зараз розгориться. Потрібно буде, звісно, ще піти за дровами. В хаті дуже холодно, цієї зими хата ще не палилась. А може де? Ні, палилась хата, але в іншій кімнаті мама палила, мама була в листопаді тут. Вона пропалювала, а в цій кімнаті, що я буду спати, я палю перший раз. Минулої зими, напевно, тут і не палилось жодного разу. Ось тяга вроді би є.
Шубер я відкрив, все добре. Надіюсь, що зараз напалю і буде все добре. Ось така у мене тут кухонька є. Трішки бардак, прошу не звертати увагу. Але ось так я розпалюю. Тільки но прийшов, не встиг нічого зробити. В принципі, зараз одинадцята година вечора. Головне моє завдання, яке стоїть, це добре тут напалити, для того, щоб не замерзнути тут до ранку. Палю я тільки в тій кімнаті, в якій я буду спати. Ось. Ну, по-моєму, воно в мене дуже навіть добре розгорілося. Я, в принципі, не спеціаліст в розпалюванні вогнищ. Дома ми завжди палили газом. І тому, в принципі, як на мене, мені здається, нормально я розпалив. Ось так. Ну, не знаю, скільки тут потрібно палити, напевне, годину для того, або й більше для того, щоб трішки нагріти хоча б цю одну кімнату. Кімната, до речі, найбільша, але я завжди спав в цій кімнаті, тому і палю в цій кімнаті, для того, щоб спати в цій кімнаті. Щось трішки дим пішов зразу на, на хату, але зараз тягне. Ну, шубер я вроді нормально відкрив, ось тут. Він далі не йде далі, значить так має бути. Ось. Зараз, напевне, поставлю ще каструльку з водою. Зроблю собі чаю, повечеряю і навіть не знаю, чи буду ще щось зробити, чи ні у хаті. Ось. Чесно, я не знаю, де маю шукати якийсь одяг, щоб передітись. Щось я не подумав про це і не взяв з собою одяг. І повечеряю, напалю, можливо, трішки поприбираю зараз тут. Ну, неможливо, а точно поприбираю, тому що потрібно прибрати. І завтра буду щось знімати, якесь відео, щось не знаю. Що буду робити, я надіюся, що снігу нема, тому що у Львові нема снігу, у нас снігу нема. А тут я приїхав, тут сніг лежить.
І так, на
На вулиці дванадцята тридцять ночі, вже півтори години я палю тут. І ще не, не напалив ще. В кімнаті холодно. Ось, не знаю, чи видно, ну пара з рота йде. Так що спати я, напевно, що сьогодні буду в холоді. Зараз оці дрова нехай ще догоруть.
І все, більше підкладати не буду, тому що хочеться йти лягати вже. Трішки прибрав, наскільки встиг, тільки що ще лазив на горище, тому що вийшов на вулицю, дивлюсь, там такі дими. Ну, ясно, що це з мого димаря йшли вони. А чому таке, не знаю. Чи це через то, напевно, що довго не палилось, чи через що. Тому що дрова сухі, нормальні дрова. Якби ще були мокрі дрова, то я би тоді розумів, що воно мокре. І тому такий дим. Не знаю, чому так на вулиці все в диму. На горищі вроді все добре, нічого не пропускаю. В кімнаті теж все добре. Отже, прибирав я, поки прибирав, ще хочу показати, знайшов два коври. Ось такі були під ліжком. Абсолютно новесенькі. Мама каже, що їх купили, і так вони там під ліжком і лежали. Весь час ніхто ними не користувався. Ось такий. Один і другий. Ось так. Колись це була дуже велика цінність, а зараз вони нікому не потрібні. Отже, зараз буду допалювати, ще повечеряю, тому що я так і не повечеряв. І буду лягати спати.
Доброго ранку усім.
А завтра будемо продовжувати відео.
На годиннику вже аж восьма двадцять. І я починаю відео з того, на чому ж і закінчив. Палю в кухні. Для того, щоб нагріти трохи хату, щоб пропалити і щоб можна було загрітись. На вулиці дуже холодно, там дванадцять градусів морозу. Цього року таких морозів не було, але я вибрав саме той день, коли є мороз, для того, щоб їхати в село. Тому пропалюю, вночі дуже змерз, вчора не напалив. Ні, точніше вночі навіть не змерз. В принципі, я одітий ліг і накрився добре, не змерз. А от зранку вилазити з ліжка і мені дуже холодно було, тому я вирішив перше розпалити. Палю вже, напевно, біля години, не дуже тут і напалилось, чесно кажучи. Але палю вже цього разу на кухні. Тут у нас така велика піч є. Для того, щоб можна було пізніше погрітись, оця вся частина добре нагрівається. Там зверху можна буде отам, пізніше поприбираю, перепрошую, до речі, що там бардак. Е, поприбираю там і там можна буде вилізти погрітись.
Ось така велика пічка у нас тут є. Оця частина це є піч е, ця хлібопекарська. А ось тут оця частинка це є кухня.
Ходив, шукав, що я маю одітись,
Тому що не подумав чомусь взяти з собою одяг такий, щоб можна було передітись і тут працювати. Ледве знайшов якусь курточку, взуття, до речі, нормального не знайшов, не знаю, в чому буду ходити. Ось, поставив собі воду на каву, але щось вона тут не хоче закипати ніяк. Бо вже загрілася, але ще не кипить. Потрібно було, напевно, кип'ятильником краще загріти. Зараз поп'ю кави і треба йти на вулицю щось зробити, тому що я приїхав сюди, щоб щось зробити. А вже поки я поснідаю, буде дев'ята година. Тому якось так. Приїхав я лише на один день, і завтра зранечку в п'ятій годині я вже буду їхати. Тому що сьогодні встигну зробити, це встигну. Ось така ялиночка у нас росте на території. Хотів я її зрізати, але вирішив залишити. Дивіться, яка тут зима, дерева, все в снігу. У Львові снігу нема зовсім. І от я коли їхав, я надіявся, що я тут щось пороблю, що тут так теж нема снігу. Навіть, можливо, скошу те, що не встиг літом скосити. Зараз зроблю невеликий обзор по території зимової господарки моєї. Ось це дорога. Ну, дорога це таке умовна назва. Насправді влада тут нічого не робить, щоб тут була дорога. Цією дорогою навіть конем вже не проїдеш. Тим більше машиною то взагалі ні. Так, така хата. Тут в мене маленька ялиночка така росте, я її теж залишу. Минулого року я залишав дві, але цього року не побачив і одну скосив випадково. Ось. Це вхід. Літнє моє відео саме перше звідси і починається. І це подвір'я. Ось так воно виглядає. Тут вже чистіше, тому що я літом прибрав. Ось цей колодязь другий. Сусіди почистили, до речі. Викачали звідтам воду. Розчистили його. Що вони тут зробили? Бачимо, там попінили. Планують звідси й воду брати від мене. Мені води не шкода, тому я дозволив. Так, а що це вони тут робили?
Це вони сюди викачували, ясно. Так. Тут наша старенька груша і молоденька груша, яку дідусь щепив. Тут планувалось так, що стара зріжеться, а молода буде росла. І ось тут в мене є дві яблуні, яким тут не місце, теж нащеплені. Пасувало би їх пересадити. Вони вже досить великі, оця вже от яка велика. Ця трошки менша. Можливо, я їх весною пересаджу. До речі, якщо тут є садоводи, скажіть, будь ласка, чи можна такі великі яблуні вже пересаджувати, чи вони приймуться? І отут, до речі, теж є така ж сама історія. Одна яблуня і друга. Ну, оцю я, може, тут би залишив, а оцю пасувало б пересадити. Вона теж вже велика. Метра чотири вже має. Чи прийметься вона, якщо її пересадити? Тому що яблуні мають бути добрі. Ось такий колодязь наш. Снігу багато нема, але він є. <clears throat> Тут в мене куча дров, яку потрібно було б перес... перескладати, напевне. Не знаю, чи я це встигну сьогодні зробити. Тут такий бардак. Ну, сьогодні я не встигну там нічого поприбирати, тому навіть не буду це планувати. Тут я вже все повідкривав. Ось таким чином. Чесно кажучи, зараз воно снігом присипало. Не дуже видно, що позаростало, але воно позаростало трішки все ж таки. Після того, як я літом тут прибирав. Ось ці всі дошки, які я літом тут носив. Оця дошка, це відірвало звідтам. Зі стайні, напевне, потрібно буде її прибити пізніше. Ось так. Ну, в принципі, сильно воно не встигло зарости, але заросло. Там це дерево треба буде накрити трошки, тому що в кінці розкрило його. Ось тут так чистенько, гарненько. Якщо я б літом не косив, то була б ситуація отака, як там. Набагато страшніше все і гірше. Ось така зимова краса. Тут всі дерева білі, насправді дуже гарно. Мені вже холодно в руки, але трішки познімаю. Одяг я щось не подумав взяти собі зимовий. Тому що, чесно кажучи, вчора так на скору руку збирався.
Тому вдівся в те, що було тут, що знайшов якісь дідові речі. Холодно в ноги вже. Рукавиці забув взяти. Тому буду користуватися тільки оцими, що я літом не, в них робив, знищив їх за три дні. Так, отут оцей шифер, що я залишив літом. Напевне, пасувало б сьогодні мені його прибрати. І ось тут є місце, оцей піднавіс був, який я розбирав літом. Там оці дошки, напевно, щось треба зробити буде, або накрити їх краще, тому що вони затікають чаргою, я бачу. Чесно кажучи, я не думав, що тут така зима, планував щось зробити. Оці колоди я так і не накрив. Вони трішки мені тут розсипались. Ну, зараз їх немає сенсу з тим снігом накривати. Холодно, було зранку дванадцять градусів морозу, я дивився. Тому холодно. Тут теж вже все позаростати встигло. Але сніг трішки прибив це все. Добре, що літом я загнав трактор і скосив тут. Тут, до речі, малина мала моя росте, але я щось не бачу ні одної гілочки. Малина ремонтантна, добра має бути. Ось така краса, хочу ще от познімати цю красиву природу. Дерева настільки засніжені, красиві. Ну, в принципі, різницю видно. Ось тут не скошено, а ось тут скошено було. Різниця є все ж таки, значить, недаром я гроші платив. Дивіться, сосни які. Повністю білі. Яка все ж таки краса. Я не знаю, наскільки камера передає, але це дуже красиво. А це сосна. Ай, в руки і так холодно. І ось такий лісок біля хати. Так, добре, йду я, напевно, щось зробити, тому що так вечір мене застане. В хаті палю, для того, щоб можна було піти загрітись зараз.
Ось така краса. Вже дев'ята година ранку, я ще нічого не робив. Взявся я нарешті до роботи. Хто вже трішки орієнтується в мене на території, то я нижче стайні, там стайня. І отут в мене росте в ряд цих чотири яблуні. Хто дивився літнє відео, той пам'ятає, що оця нижня у мене дуже смачна. Була вона дуже рясна, я хвилювався, що ці яблука пропадуть, але сусіди позбирали для корови своєї. І ось ця друга, вона не дуже смачна, наскільки я знаю. Вона дуже сильно, оця гілка впала на цю нижню. Тому зараз хочу обрізати оцю гілку, для того, щоб нижня могла собі вільніше рости. Пасувало би, звичайно, навіть цілу оцю половинку зрізати, вона тут мені не потрібна. Тому що дідусь, в принципі, так і садив їх з розрахунку, що пізніше згодом дві зріже. Але, ну так, вони ростуть чотири. Е, нижню зрізати я не можу, тому що я не маю бензопили, на жаль. І тому буду різати тільки зверху, там де тонші гілки, для того, щоб трішки звільнити. Вирішив зараз це робити, тому що не знаю, чи до весни я буду мати час, чи буду я тут, чи ні. Поки я тут є, роблю те, що можу і що встигаю. Щось я сьогодні не маю жодного настрою до роботи, звісно. Але щось трішки мушу зробити.